Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео я хочу порівняти три прийменники, які ми використовуємо після фрази to be good, коли ми хочемо сказати, що хтось хороший в чомусь, або скоріше, що хтось добре вміє щось робити або з чимось ладнати. Наші три варіанти: to be good at, to be good with або to be good in. І якщо спрощено, то at ми зазвичай використовуємо перед дієсловами. He's good at planning. Він добре вміє планувати. She's good at cooking. Вона добре вміє готувати. He's good at talking to customers. Він добре вміє спілкуватися з клієнтами. With ми зазвичай використовуємо перед іменниками. І ми або говоримо, що хтось добре з кимось ладнає, або хтось добре вміє чимось користуватись, хтось на чомусь знається. He's good with kids. Він добре ладнає з дітьми. She's good with animals. Вона добре ладнає з тваринами. He's good with power tools. Він добре вміє користуватися електроінструментом. Або he's good with computers. Він добре знається на комп'ютерах. Також є відома фраза to be good with one's hands, або як вона звучатиме зазвичай, це he is good with his hands. Це добре вміти робити щось своїми руками, або те, що ми можемо назвати майстер на всі руки. А що стосується to be good in, то це зазвичай використовується, коли ми говоримо або про якусь місцевість, тобто to be good в якомусь місці або в якійсь ситуації. She's good in the kitchen. Це означає, що вона добре вміє вправлятись на кухні. Іншими словами, ми це казали she's good at cooking, тобто вона добре вміє готувати. Або he's good in stressful situations. Те, щоб ми сказали, що бути хорошим в стресових ситуаціях, да? Тобто вміти працювати під тиском, в стресі і так далі. Ще один нюанс. Коли ми говоримо про якісь сфери, то зазвичай більш коректно тут використовувати at. To be good at science, да? Добре знатися на науках. To be good at math, добре розбиратися в математиці. To be good at geography, добре знати географію і так далі. Але є також багато людей, особливо в Америці, які будуть використовувати в такій ситуації in. Не всі погоджуються з тим, що це вірно, але це досить розповсюджено. Тобто ви цілком можете почути, що he is good in sports, he is good in science, she is good in math. Загалом, коли ми говоримо про якісь сфери, в ідеалі використовувати at, але якщо ви звикли використовувати in, то великої проблеми, певно, в цьому немає. Коротенький підсумок: добре вміти щось робити, to be good at. Добре вміти з кимось ладнати або чимось користуватись, to be good with. Добре вміти поводитись в якійсь ситуації або місцевості, to be good in.
Про сфери краще використовувати at. Дякую вам за перегляд цього відео. На все добре та до наступних зустрічей.